Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, після завершення роздумів на тему Євангелія від Марка розпочинаємо мандрівку сторінками четвертого Євангелія, автором якого є улюблений учень Ісуса Христа святий Іван. Він був сином Зеведея та Саломії, рідним братом апостола Якова, походив з Витсаїди та був рибалкою. Іван – один із 12 апостолів, що відрізнявся великодушним характером учня, якого любив Ісус, один із трьох найближчих учнів Христа, яким випала честь бути свідками подій, що були приховані від очей інших апостолів, такі як преображення та агонія в Оливному городі. За свідченнями дослідників цього Євангелія, Іван прожив довше за всіх інших 12 апостолів і був єдиним з них, хто помер природною смертю. Всі інші були мучениками. Апостол Іван написав своє Євангеліє в Ефесі наприкінці першого століття на прохання служителів кількох церков Азії, у той час, коли виникли різні форми єресей, які заперечували божественність Ісуса Христа. Швидше за все, він писав до свого заслання на острів Патмос, бо там він написав свій апокаліпсис, кінець якого, як припускають, був задуманий як кінець усього канону Святого Письма, а якщо так, то це Євангеліє не могло бути написане пізніше. Основні цілі та теми Євангелія від Івана були різними, що допомагає пояснити унікальність тексту від Івана. У час написання четвертого Євангелія християнство вже було досить розповсюджене. Зокрема, Іван написав його після падіння Єрусалима. Це означає, що він писав до культури, в якій християни зазнавали жорстоких переслідувань не лише з боку єврейської влади, але й могутності Римської імперії. Перед Іваном стояла проблема, як представити християнство в грецькому світі. Виявляється, що ідея слова вже була в грецькому світогляді та виникла близько 560 року до Різдва Христового і якраз в Ефесі, у місті, де було написане четверте Євангеліє. Грецька філософія знала все про логос, вона бачила в логосі творчу, провідну і спрямовуючу силу Божу, силу, яка створила Всесвіт, і завдяки якій у ньому зберігається життя і рух. І ось Іван прийшов до греків і наче сказав: «Ви століттями думали, писали і мріяли про логос, про силу, яка створила світ і зберігає в ньому порядок, про силу, яка дала людині здатність думати, міркувати і знати, про силу, через яку люди вступили в єдність з Богом.
Ісус і є цей Логос, що зійшов на землю. І ось євангелист Іван звернувся до юдеїв і греків та розповів їм, що в Ісусі Христі цей Божий розум, який творить, просвіщає, спрямовує і підтримує, прийшов на землю. Він прийшов, щоб сказати людям, що їм не треба більше шукати і блукати в пітьмі, їм треба лише поглянути на нього, і вони побачать розум Божий. Євангеліє від Івана значно відрізняється від так званих синоптичних Євангелій, тобто від Марка, Матея та Луки. На відміну від трьох синоптичних Євангелій, завданням Івана було не надати хронологічну розповідь про життя Христа, а довести його божественність. Іван не тільки прагнув зміцнення віри другого покоління віруючих і навернення до віри людей в інших країнах, але також зупинити розповсюдження хибного вчення. Він підкреслював, що Ісус Христос, Син Божий, був повністю Богом і повністю людиною. Євангеліє від Івана зображує Христа не від народження, а від початку, як слово, що як божество брало участь у кожному аспекті створення та яке пізніше стало тілом, щоб забрати наші гріхи, як бездоганний жертовний агнець. Іван пише про духовний аспект Христа, його життя та його душу, тому дехто назвав його ключем до розуміння інших євангелистів. З-поміж чотирьох тварин, що символізують чотирьох євангелистів, Івана зображають в образі орла, що летить. Так високо він злітає і так виразно бачить перед собою Божі і небесні речі. Коли хтось порівняє Євангеліє від Івана з іншими трьома Євангеліями, його вразить особлива манера автора подавати матеріал. Він не описував родовід Ісуса, його народження, хрещення, спокуси, чи те, як він виганяв демонів і розповідав притчі, і не писав про його переображення, тайну Господньої вечері, його муки у Гетсиманському саду чи Вознесіння. Іван поставив собі за мету привернути увагу до його проповідницької діяльності в Єрусалимі, свят єврейського народу, приватних розмов Ісуса з окремими людьми і до проповідувань, адресованих учням. Його проповіді спрямовані на те, щоб об'явити, ким є Ісус. Можна сказати, що вони зібрані навколо семи визначень, які Ісус подає щодо себе самого, але в кожному такому визначенні міститься пояснення, чому Ісус є тим, що Він говорить про себе, правдивим Сином Бога, того Бога, якого ніхто ніколи не бачив і якого об'явив лише його єдинородний Син. Більша частина тексту – це книга знаків, яка описує сім чуд або знаків, які засвідчують той факт, що Ісус Месія, Син Божий. У своїй Євангелії Іван мав на меті розповісти про знаки Ісуса так, щоб читачі повірили в нього. Книга знаків також Містить визначні промови Ісуса, які пояснюють і розкривають усю значущість цих знаків. Наприклад, нагодувавши 5000 чоловіків, Ісус показав, що є хлібом життя, який Небесний Отець дає за життя світу. Усі Ісусові промови в четвертому Євангелії, як прилюдні проповіді, так і приватні розмови, якщо їх так можна назвати, становлять об'явлення Його правдивої сутності. У них немає найменшого натяку на норми практичного життя, зібрані синоптичною традицією. Іван намагається показати, який фундамент мають усі ті слова Ісуса. Вони мають найвищу вартість, тому що Ісус – єдинородний Син Отця, втілене Слово Боже. Іван вибирає серед чудес та слів Ісуса лише найважливіше, лише те, що тісно пов'язане з найглибшими бажаннями і найнеобхіднішими потребами людини – життя, свобода, світло, хліб, вода і так далі. Тобто речі безпосередні, конкретні, над якими з більшою чи меншою тривогою побивається кожна людина будь-якої епохи і будь-якої культури. У певному сенсі можна сказати, що Іван доповнює перші три Євангелія. Лише від Івана ми дізнаємося про тривалість прилюдної діяльності Ісуса. Згадуючи три святкування Пасхи, він вказує, що вона мала тривати понад 2 роки. Лише від Івана ми знаємо, що Ісус, як зрештою кожен інший практикуючий єврей, кілька разів приходив до Єрусалиму з нагоди більших релігійних торжеств. І ще від Івана ми довідуємося, що в Єрусалимі і в Юдеї Ісус перебував і проповідував тривалий час. В Євангелії від Івана Ісус наголошує не так на любові до ближнього взагалі, як на єдності та на братній любові між самими його послідовниками. Любов для Івана є не лише заповіддю Ісуса, вона є Божим даром, а й навіть участю у внутрішньому житті самого Бога. Цим вченням про любов Іван закликає кожного християнина, кожну спільноту та цілу церкву до найбільшого обов'язку – обов'язку свідчити перед світом про прихід до людей Божої безконечної любові Ісусі Христі. Отож Євангеліє від Івана, як і інші Євангелія, має чітку проповідницьку мету, тому воно і не випадково зайняло своє почесне місце в історії церкви.